Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора відбулася дуже важлива, позитивна, знакова подія для української оборонної промисловості, для нашої безпеки на перспективу і для нашої економіки. Один з найбільших українських виробників FPV-дронів, це компанія Вирій Дрон, презентувала першу серійну партію з 1000 дронів, які на 100% локалізовані, да? Тобто вони виготовлені виключно з українських комплектуючих. Про це повідомила низка засобів масової інформації, в тому числі і мілітарна, економічна правда і багато інших джерел. Цю партію тепловізійних 8-дюймових дронів, виготовлених на замовлення Державної служби спецзв'язку та захисту інформації, вже передана Збройним силам України. Ці українські FPV-дрони оснащені тепловізійними камерами від компанії Odd Systems, відеопередавачами від DEC-1 та двигунами від компанії Real Gold. Вирій Дрон самостійно локалізували виробництво ключових складових, таких як рами, плати ініціації, польотні контролери, системи радіоуправління. А решту деталей вони виготовили в Україні теж, але передали на підряд іншим компаніям-виробникам. Завдяки серійному виробництву вдалося і здешевити дрони до рівня аналогів з китайськими компонентами. Кажуть, що вартість безпілотника становить близько 30 тисяч гривень. І це не випадковість, що компанія зробила локалізоване виробництво, і що вона зробила його конкурентним за ціною. Це результат економічної інженерії, яка значною мірою була впроваджена під проводом міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Да? Тому що ми з вами знаємо, що він зробив масштабну дерегуляцію разом з Міноборони і масштабне державне замовлення на закупівлю українських дронів на десятки мільярдів. І ще на початку повномасштабного вторгнення Україна була не здатна виробляти ці дрони. Було там лише кілька виробників, які ледве-ледве починали. Да? Потім їх стали десятки, тепер їх вже не будемо там казати скільки, але вже на порядок більше. І виходить, що спочатку імпорт і неспроможність виробляти, да? Потім окремі виробники, потім системне масштабне виробництво, а потім ці компанії вже створюють науково-дослідницькі центри, вони створюють R&D-центри, не просто виробництво, дослідження. І тепер, нарешті, повна локалізація. Це дійсно історична подія. Шлях до повної локалізації розпочався у 23-му році, коли Вирій Дрон поставила за мету відмовитись від імпортних запчастин, зокрема китайських, через їхню ненадійність постачання, експортні обмеження та взагалі геополітичну таку нестабільність, да, тому що ми бачимо, що відбувається у протистоянні Заходу і Сходу значною мірою. До середини 2024 року компанії вдалося досягти 70% локалізації, тобто 70% української компоненти. І перші прототипи українських дронів з'явились наприкінці минулого року. Перехід на вітчизняні комплектуючі був непростим через низку викликів, через відсутність пільгового кредитування, через непередбачуваність державних закупівель, через податкове навантаження на імпортні складові і сировину і через відсутність бронювання для виробників комплектуючих цієї важливої продукції. Що означає це досягнення? Повна локалізація виробництва FPV-дронів є важливим кроком до технологічної незалежності України в умовах війни. Раніше залежність від китайських комплектуючих, таких як там двигуни, камери, відеопередавачі, створювала ризики через посилення експортного контролю з боку КНР. Наприклад, Китай обмежив продаж готових модулів, які можуть використовуватись в військових дронах, що ускладнило постачання через посередників, таких як Польща. Тепер, коли Україна може виробляти всі компоненти самостійно, це забезпечує стабільність поставок для Збройних сил України і знижує вразливість до зовнішнього впливу, якихось зовнішніх санкцій, обмежень. FPV-дрони вже стали революційним інструментом на полі бою, дозволяючи вражати різноманітні цілі. Вони використовуються і для знищення бронетехніки, артилерії, живої сили ворога. Вони змінюють собою взагалі хід військової кампанії, заміняючи дорогі артилерійські снаряди вартістю в тисячі доларів. Чому це надзвичайно важливо? Цей прорив має дійсно стратегічне значення. По-перше, війна показала, що дрони є ключовим елементом сучасного бою. За деякими оцінками, цього року Україна може виробити понад 3 мільйони FPV-дронів. Локалізація усуває затримки в логістиці, залежність від імпорту. Це особливо важливо в умовах скорочення іноземної допомоги. Ми з вами розуміємо, що ця допомога не безмежна, особливо в сучасних реаліях. Ми всі з вами читаємо новини. По-друге, це економить ресурси Збройних сил, тому що один дрон за 300 тисяч гривень може замінити снаряд вартістю там в тисячі доларів, і причому забезпечуючи високу точність і ефективність. Та? По-третє, це взагалі стимулює економіку, тому що виробництво створює робочі місця, виробництво залучає інвестиції, виробництво підтримує розвиток високотехнологічних галузей, які суміжні з от такими видами виробництва. Наприклад, компанії-підрядники, такі як OutSystem та, наприклад, DEC-1, вони раніше працювали в цивільних секторах, але перепрофілювалися під потреби війни, під наявні замовлення, і це демонструє адаптивність української промисловості. Взагалі, я переконаний, що значною мірою розвиток нашої повоєнної промисловості і економіки буде пов'язаний саме з виробництвом зброї, з продукцією подвійного призначення, тому що якщо ми виробляємо військову техніку, якесь спеціальне обладнання і так далі, і так далі, то ми По ланцюгу прокачуємо машинобудування, металургію якісну, да? Тобто прокачуємо електроніку, прокачуємо оптику, дуже багато інших складових, які по-іншому, можливо, ми би просто не розвинули. Нарешті, все це зміцнює позицію України на міжнародній арені, тому що успішне виробництво власних дронів може привабити партнерів, і в тому числі з країн НАТО в першу чергу, які зацікавлені в недорогих і ефективних рішеннях для безпілотної авіації. І ця подія буде мати багатовимірні, насправді, позитивні наслідки. Да? Це і посилення Збройних сил, якщо Україна масштабуватиме випуск до десятків тисяч дронів на місяць, це може змінити баланс сил на фронті, особливо якщо вдасться подолати російські реби, які нівелюють значною, значною мірою сьогодні їх дію. Локалізація також відкриває експортний потенціал. Експортний потенціал дуже важливий, тому що це не тільки економіка. Взагалі, успішні моделі можуть зацікавити союзників і цим зміцнюючи, посилюючи репутацію України як технологічного хабу і даючи Україні додатковий важель на дипломатичній арені, тому що ми з вами бачимо, наскільки важлива країна, яка вміє виробляти зброю і яка може дозволяти іншим її використовувати. Економічно це сприятиме розвитку внутрішнього ринку. Наприклад, залучення таких от компаній, як там Real Gold, цей постачальник, да, до виробництва двигунів, може стимулювати зростання суміжних галузей, як я вже зазначав, там електроніка, машинобудування і так далі. Однак є і виклики. Звісно, проблема висока собівартість сировини, ПДВ на імпорт матеріалів, це може ускладнити масштабування. Крім того, треба попрацювати з якістю, тому що одна справа зробити там, скажімо, 1000, а інша справа вийти в стабільне, стандартизоване, якісне, таке гарантоване виробництво там десятків, десятків тисяч в серії. Да? Тобто для цього потрібно, знов таки, що робити? Виробляти. Кращий спосіб розвивати виробництво – створювати такі умови, щоб масштаби виробництва зростали. Взагалі, я вважаю, що це знакова історія для економіки країни, хоча, здається, 1000 дронів. Але повірте, зробити продукцію, яка повністю локалізована в країні, це дорогого, як то кажуть, коштує. Знакова історія. От як ми кажемо, свобода – наша релігія, я думаю, що так само ми маємо казати, виробництво – наша релігія, промисловість – наша релігія. Тоді Україна буде сильною, тоді Україна буде заможною і свободною. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за те, що підтримуєте наш канал на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.